А правда полягає в тому, що слуги з ОПЗЖ дружно не зацікавлені в прямих трансляціях, тому що всі будуть бачити, що відбувається у Верховній Раді кілька годин. Попередньої трансляції, коли ми голосували за відновлення незалежності САП і НАБУ, показало і пана Власенка в усій його красі, показало бійку народних депутатів, показали ще купу різних скандалів. І більшість цього не хоче, щоб це все транслювалося. Сьогодні ми піднімали в чергове, в чергове питання про те, щоб відкрити трансляцію. Щоби 2 вересня, коли буде наступне засідання, вже трансляція почалася, а не тільки ми думали, як його там вирішити. Що не була достатня кількість депутатів у сесійній залі. Абсолютно достатньо. У нас деякі законопроекти там 280 набирали, але за трансляцією було тільки 141. Я думаю, що це є дуже серйозний показник того, що офіс президента в цьому всьому не зацікавлений, тому що це є чергова можливість контролювати подачу правди. Чому це так робиться? чому так сварилися з Гончаренком чи з іншими депутатами, які оперативно висвітлюють, що відбувається в Верховній Раді, тому що зараз офіс. Офіс має ексклюзивну можливість першим подати інформацію в тому світлі, яке йому найвигідніше. А ми знаємо, що базове правило інформаційної війни, що тут інформацію, яку чує людина першою, вона вважає правдивою. А все решта буде як спростування, як додаток, але заставляє сумніватися. І цей інструмент офіс прекрасно використовує. І ті 2 мільярди гривень, яких так бракує Збройним силам України, вони ж спрямовуються на єдиний марафон, щоб теж впаяти певну візію того, що відбувається. І тому через і ще раз я закликаю наших телеглядачів, щоб вони все більше шукали альтернативну інформацію. Шукали із кількох джерел, не кількох телеграм-каналів мільйонників, а щоб це були різні джерела, з яких ви зможете собі скласти оптимальний варіант того всього, що відбувається. Контроль над правдою. Це е, можливість для теперішньої влади вижити, коли вони порушують всі закони моралі, всі права людини, порушують єдність, зрештою крадуть на оборонці, але контроль за правдою їм дає можливість зараз триматися на своєму місці.